Добрий день! Сьогодні хочу розглянути додаток доповненої реальності, який можна встановити на смартфон, iPhone і попрацювати разом з дітьми. Є два режими роботи. Перший режим – це якщо зайти на сайт і обрати зображення будь-яке, ви бачите, є колекція зображень. Ну, наприклад, це я просканує застосунок, і ми бачимо от такий 3D-ефект.
Свято йде! Де? Паска є! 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 Знижки є! Є! Такі знижки!
Вот. Ну,
Свято йде! Де? Де?
на жаль, дуже мало саме українською мовою якихось навчальних дійсно картинок на сайті, тому я рекомендую використовувати в цьому застосунку 3D-галерею. Ще раз повторю, що можна цей застосунок запропонувати встановити дітям, і в розділі 3D-галерея є дуже багато саме категорій, наприклад, освіта, і можна обрати предмет, ну, наприклад, астрономія, в якому є варіанти моделі 3D саме і безкоштовні, і ті, які за бонуси треба відкривати. Ну, наприклад, відкриємо цей варіант. Це пропозицію про встановлення можна закрити. І подивіться,
On Earth, our view of the illuminated part of the moon changes each night, depending on where the moon is in its orbit, or path, around Earth.
мова англійська,
When we have a full view of the completely illuminated
можна вимкнути звук і переглянути. От ми бачимо 3D-модель сонячної системи. Дуже цікаво дітям це продемонструвати можна. За допомогою кнопки можна тут зробити фото, записати відео або зробити GIF, і дуже цікаво. Ну і далі, наприклад, крім категорії освіти, тут є ще тварини, музеї. Мені здається, дітям буде цікаво подивитися і попрацювати з цією програмою. От ми бачимо картину 3D. Цікаво з тваринами, особливо з початковою школою.
От. Бачимо, можна подивитися. Ну і цікавий додаток. Бачите, чому ні? Дітям дуже цікаво і дуже таке подобається. Спробуйте, можливо, ви ще знайдете якісь цікаві варіанти використовування цього додатку. Дякую за увагу!